Друзі, вітання! Сьогодні у нас в роботі буде електрична м'ясорубка Bosch. Так, моделька її. Так. MFW 1550 01 FD. Так, друзі, ну яка в неї несправність? Не зрозуміло, яка несправність. Одним словом, вона не працює. Тут єдина клавіша керування. Абсолютно нічого не відбувається. Так. Знімається дуже легко. Отака в неї фіксація. Так. Ну і що можна побачити? З іншої частини у нас 4 отвори під торкси. Беремо їх та й відкручуємо. Вони під насадочку торкс, так здається, 20. Зараз поміряю. Да, торкс 20, але дуже там глибоко. Так, відкручуємо 4 болтики. Так, ну трошки незручно було крутити, тому що в мене прямого шестигранника немає, ну точніше зірочки. Тому по пів оборота трошки зайняло часу. Так, ну, розкрутили, тепер обережно знімаємо частину. Так. Що ми, друзі, бачимо? Плата керування, електродвигун. Електродвигун не заклинивший. Ну що, беремо тестер і перевіряємо. Так. Так, мабуть, буде зручніше.
Перше, що перевіряємо, це, звичайно, що провід. Прозвонка діодів. Так, наш провід. Дивимося, у нас одна частина сюди. Ось вона, інша частина до виключателя. Так, вилка у нас працює. Тепер перевіряємо сам виключатель. Зараз положення вимкнено. Вмикаємо. Так, виключатель теж працює. Так, далі, друзі, переміщаємося на платку. Так. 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 Ну що, пробуємо витягати кнопочку. Можна вилочку цю від'єднати, вона нам поки що не потрібна. І від'єднаємо від кнопочки. Так. І дістаємо все разом. Так, нам поки що корпус не потрібний, в сторону його, щоб він не заважав. Так, щітка у нас є, бачу. По щітках проблем немає, але все одно треба перевірити, чи в нас йде. Так. На двигун. Так. Так, тут по двигуну зауважень немає. Так, зараз спробуємо від'єднати платку. Так, платка у нас, друзі, вкручена повністю. Тому то треба оцю частину відкручувати, щоб долізти до платки.
Так, щіточка. Ну, друзі, бачимо, що тут підшипничок, але він сухий, сухісінький, дивіться. Тобто це все вимиється, намажеться, буде як новеньке. Ну, проблема зараз на цій штуки. Так. Ну, що ми, друзі, бачимо? Так. Що ми бачимо? Поки що я нічого не бачу. Ну, зараз прозвонимо. Так, те, що я бачу, це у нас резистор. І він, друзі, в обриві. Діод. Так, друзі, погано видно. Так, та платка. Ось резистор, він в обриві. Так, діод. В одну сторону не дзвониться, в іншу дзвониться. Робочий. Маленький резистор. Робочий. Ні, друзі, цей резистор теж працюючий. Так, і у нас індуктивність. Ось вона. Вона повинна дзвонитися напряму. Ну, що дзвониться. Так, дивимося. Так, ну що, друзі, вже більш детально перевірив платку. Всі елементи цілі, окрім симістора. Тобто, іншими словами, працює як реле. Я блок живлення підключав, і в мене виходить, поки я підключаю, поки він і замикає контакти. Тільки відпускаю, ну, перестаю подавати живлення, і він зразу ж відключає. В себе в заначках я знайшов беушний. Так, до речі, стояв зараз, друзі. Мабуть, не сфокусується. Отак. BTB 12600 CW. У мене аналог. Так, BTB 1268WC. Ну, це аналог. Там по струму майже вони однакові. Тому зараз впаю, ну, збираю і вже буду тестувати кінцевий результат. Старий був на закльопки.
Новий прикріпив на болтик до радіатора охолодження. Ну, зараз буду паяти. До речі, тут ця платка потрібна для плавного пуска. Іншої в неї функції немає. Тобто, по великому рахунку, якщо у вас вийде з ладу ця плата, то можна зімкнути напряму і прилад буде робити. Єдине, що буде різкий старт. Оце, друзі, такий нюанс. Так що. Тобто за рахунок цієї котушки йде плавна робота. Тобто для того, щоб все працювало, вам потрібно так, під'єднати напряму до так, секундочку, до червоного провода. Тобто, виходить, у нас оцей провід з'єднується з червоним, але у нього більш плавний пуск відбувається за рахунок індуктивності цієї намотаної котушки. Так, друзі, зібрав усе до кучі. Ну і зараз тестуємо. Так. І не працює. Ну що, друзі, той симістр, який я ставив, ну, я так думаю, що він не витримав навантаження. І тому замовив я з AliExpress. Ну, для вас це пройшла одна мить, для мене це пройшло 2 неділі часу очікування. Замовив я не один, замовив я 10 штук. Отут поставлю посилання на те, де я замовляв. Так. Маркування. Так. Трішки потужніші, я думаю, що витримає. Ну і зараз розберу і будемо впаювати.
Так, ну що, друзі, склав. Ну, як бачите, запрацював. І, друзі, ремонт. Думаю, що даний симістор із запасом буде працювати. В будь-якій техніці зроблене слабе місце. Я, на мою думку, тут якраз слабим місцем оказався симістор, який не розрахований на такий великий, великий струм. Десь трошки більша нагрузка по продуктах, які будуть перероблятися. Мотор більше буде споживати, ну і симістор як результат вийде з ладу. Так що, друзі, на цьому все. Кому сподобалося, підтримайте вподобайкою моє відео. Не забудьте переглянути плейлист із електронікою, дуже багато всього цікавого. Так що, друзі, на цьому все. На все добре.